Прямий ефір на Ютубі. Сьогодні я вже тридцять третій раз виходжу в прямий ефір на Ютубі і таким чином тренуюсь виступати вживу, тренуюсь взаємодіяти з аудиторією, тренуюсь відповідати на питання аудиторії, тренуюсь нормально сприймати критику, хейт, які часто бувають під час прямих ефірів. Це моє тридцять третє тренування, і я дуже радий, що я малесенькими кроками наближаюсь до своєї цілі. А ціль, яку я собі поставив, це провести сто таких тренувальних прямих ефірів. Я вже сьогодні проводжу тридцять третій прямий ефір, і я вже, якби вже проробив такий нормальний шлях, і я вже набагато ближче до своєї цілі, ніж був раніше. Тому я дуже радий. Сьогодні я підготував певну тему, сьогодні я буду висвітлювати вам певну тему, і паралельно, якщо будуть якісь адекватні, нормальні питання від аудиторії по темі або по якимось там темам типу інфобізнесу, маркетингу, соціальних мереж, то я також з радістю буду відповідати на ці питання. Сьогодні я буду висвітлювати дуже важливу тему для інфобізнесу. Сьогодні буду розповідати про сходи цінності, буду розповідати, чому вони такі важливі, і паралельно, якщо будуть питання від аудиторії по темі або якісь питання по темам інфобізнесу, маркетингу, соціальних мереж, проявленості в соціальних мережах, онлайн бізнесу, то я також з радістю буду на них відповідати. Тому якби це буде і виступ, і взаємодія з аудиторією. Таким чином я тренуюся. Це моє вже тридцять третє тренування, і в мене ціль провести сто таких тренувань на Ютубі. І я буду сьогодні вам віщати певну тему і буду намагатися відповідати на якісь адекватні нормальні питання. Це такий план дій, тому зараз маленька така вступна частинка, я завжди це роблю, маленька вступна частинка, і потім я починаю висвітлювати тему. Сьогоднішня тема прямого ефіру – це сходи цінності. Сходи цінності – це дуже важлива річ. На минулих двох ефірах я вам розповідав про рівняння цінності. Рівняння цінності, воно допоможе вам створити дійсно класний інфопродукт. Я вам розповідав про це рівняння цінності. Якщо ви пропустили, то подивіться запис минулих ефірів. І ще на одному з ефірів на... я розповідав вам про те, як створити на основі своїх інфопродуктів потужні офери, класні офери. І це те, що вам допоможе створювати інфопродукти, це те, що допоможе вам створювати класні офери, це те, що ви зможете продавати і на чому можете, зможете заробляти в інфобізнесі. А сьогодні я розповім вам про таку річ, як сходи цінності. Це дуже важлива річ для інфобізнесу. Якщо дуже простими словами, що таке сходи цінності? Сходи цінності – це лінійка інфопродуктів різної цінової категорії. І якщо ви хочете побудувати дійсно такий потужний класний інфобізнес, то ви повинні налаштовувати себе на те, що ви повинні у підсумку створити лінійку інфопродуктів, свою лінійку інфопродуктів різної цінової категорії. Від безкоштовних, які ви будете віддавати безкоштовно в обмін на підписку в ваші воронки, до найдорожчих продуктів типу там особистого наставництва чи якогось особистого коучингу, де ви будете особисто людей вести до результату.
І якщо у вас буде дійсно лінійка інфопродуктів різної цінової категорії, то вам буде набагато простіше дійсно нормально заробляти в інфобізнесі. Тому це одна із цілей, яку ви повинні собі на майбутнє ставити в інфобізнесі. Мага, привіт, привіт, Мага. Радий вітати. Тому лінійка інфопродуктів – це така дуже важлива річ, яка у вас повинна бути. Я її буду називати сходи цінності, але ви просто повинні розуміти, що це просто лінійка інфопродуктів різної цінової категорії, або я її буду називати ще сходи цінності. І це дуже важлива річ. І зараз я просто спробую привести вам банальний такий приклад, і роз-, і щоб ви зрозуміли, чому сходи цінності вони такі важливі. Дивіться, є у нас два персонажі, там, назвемо його там один Дмитро, другий там Василь. У Дмитра є там сто доларів, і він хоче купити собі поїсти. Просто купити поїсти, щоб закрити свої там базові потреби. І він заходить в наш магазин, а в нашому магазині продаються тільки дуже дорогі продукти. Він заходить з цими стома доларами і не може нічого собі купити. І він йде з нашого магазину і знаходить якісь інші магазини, де він може купити на ці гроші собі поїсти. І є у нас там Василь, у який він багатий. Він багатий, у нього багато грошей, він хоче там романтичну вечерю зробити своїй дівчині, у нього багато грошей, і він приходить до нас в магазин, а у нас в магазині продаються тільки дешеві продукти. І таким чином Василь, він нічого у нас якби не купить, тому що йому потрібні якісь ексклюзивні дорогі продукти, розумієте? Тобто два магазини. В один магазин зайшов наш Дмитро, в якого було там сто доларів, і він хотів купити там дешевих продуктів, але там не було дешевих продуктів. А Василь, він зайшов навпаки, йому треба було зайти купити якісь ексклюзивні продукти, а він зайшов в магазин, а там були дуже дешеві продукти, і він вийшов і не купив. І до чого я вам цей приклад приводжу? Богдан, Богдан, привіт. Єгор, Єгор, вам також привіт. Сьогодні розповідаю про сходи цінності. Слава Всевишньому. Сьогодні розповідаю про сходи цінності, тому що дуже важлива річ. Так от, дивіться, в чому, в чому суть? Якщо ми, наприклад, магазин, який продає тільки дешеві продукти, то до нас прийде Дмитро, в якого там мало грошей, і який хоче купити дешеві продукти, він прийде до нас в магазин, він зможе у нас щось купити, і ми на ньому заробимо, так? І він піде. Але якщо до нас прийде Василь, який захоче купити якісь ексклюзивні продукти, якісь більш дорогі продукти, і він зайде в наш магазин, і у нас продаються тільки дешеві продукти, то він вийде з нашого магазину і він не купить у нас нічого, тому що йому треба більш дорогі продукти, розумієте? І ми не заробимо на Василю, ми не заробимо багато грошей, тому що ми не продаємо продукти більш дорогої категорії, розумієте? І тому ми втрачаємо Василя як клієнта. Або інший приклад, ми продаємо дуже дорогі продукти, до нас прийшов Василь, він купив у нас ці продукти, а прийшов Дмитро, в якого було мало грошей, йому потрібні були якби купити якісь продукти дешеві, і він побачив, що там дуже дорогі ціни, і він вийшов і нічого не купив, і ми втратили Дмитра, розумієте?
І таким чином ми можемо залучати тільки частину клієнтів. Тобто, якщо ми продаємо дешеві продукти, ми залучаємо клієнтів, які купують тільки дешеві продукти. Якщо ми продаємо тільки дорогі продукти, ми залучаємо клієнтів тільки які купують тільки дорогі продукти. Розумієте? І таким чином ми втрачаємо частину своєї цільової аудиторії. Коли ж у нас є сходи цінності, коли у нас є лінійка інфопродуктів різної цінової категорії, то ми можемо задовольнити потреби і Дмитра, у якого мало грошей, але він хоче щось купити у нас. Він прийшов, ми йому запропонували дешевий свій інфопродукт. І ми можемо допомогти Василю, який прийшов, йому потрібен більш дорогий продукт, і ми можемо йому продати більш дорогий продукт. І це дуже круто. І в чому ще фішка сходів цінності? Дивіться, приходить Дмитро, у нього сьогодні мало грошей. Він сьогодні там нема грошей, мало. Він прийшов, купив наш магазин, але в нашому магазині продаються і дешеві продукти, і середньої цінової категорії, і дорогі продукти. Сьогодні у нього немає грошей. Він купив у нас якісь там дешеві продукти, витратив мало грошей. Але, але йому сподобалось, сподобались наш сервіс, сподобались наші продукти. Він пішов від нас задоволений, купив собі продуктів. Далі у Дмитра з'являються гроші, у Дмитра, е, Дмитро отримав там заробітну плату, у Дмитра там юбілей у його дівчини, і він хоче зробити їй там романтичний вечір. І він куди йде витрачати свої гроші? В наш магазин знову ж таки. І він приходить і вже купує у нас більш дорогі продукти, тому що він хоче про-, зробити особливий вечір. І він витрачає у нас ще більше грошей. І таким чином ми спочатку Дмитру продали щось дешеве, потім він до нас повертається і купує у нас знову щось. І потім купує, коли в нього з'являються гроші більше, він купує у нас більш дорогі продукти. Тобто ідея в тому, що коли у нас є лінійка інфопродуктів різної цінової категорії, ми можемо закривати, по-перше, різні категорії. До нас приходить Дмитро, в якого мало грошей, він купує. До нас приходить Василь, у якого багато грошей, він купує. І плюс ми можемо своїх клієнтів потім переводити з однієї категорії. До нас Дмитро приходив, купував дешеві продукти, потім у нього з'явились гроші, куди він приходить? До нас, тому що він нам довіряє. І він купує у нас вже більш дорогі продукти. Тобто таким чином ми зі своїх існуючих клієнтів можемо заробляти значно більше. Ми своїх існуючих клієнтів можемо вести вверх по своїм сходам цінності. Чому вони називаються сходи цінності? Тому що це інфопродукти різної цінової категорії. І ми спочатку людям продаємо щось дешеве, потім ми продаємо щось більш дороге, потім продаємо ще більш дороге. І таким чином ми, по суті, підіймаємо людей по ось цим своїм сходам цінності і заробляємо з одних і тих же клієнтів набагато більше грошей.
І в цьому і фішка, коли у вас є такі сходи цінності, то ви можете з одного клієнта заробляти значно більше грошей, тому що ви спочатку йому продали щось дешеве, потім продали щось середньої цінової категорії, потім запропонували щось дороге. І кожен раз людина рухається вперед. Якщо їй сподобався дешевий продукт, вона купить подорожче продукт. Якщо їй сподобався подорожче продукт, вона прийде і купить у вас найдорожчий ваш продукт. І таким чином ви з одного клієнта зможете заробити значно більше грошей. Якщо ж у вас не буде цієї лінійки інфопродуктів різної цінової категорії, цих сходів цінності, то ви не зможете заробляти значно більше з свого клієнту. Ви щось йому продали один раз і все, і на цьому його шлях закінчився. Тому це така дуже важлива річ, яка, над якою ви повинні думати, якщо ви хочете будувати дійсно такий е, міцний бізнес, то ви повинні думати про те, щоб у вас була лінійка продуктів різної цінової категорії. В інфобізнесі лінійка інфопродуктів різної цінової категорії. Так, люди, я сьогодні розповідаю про сходи цінності. Якщо у вас є якісь питання по цій темі, або якщо у вас є якісь питання по темам інфобізнесу, маркетингу, соціальних мереж, проявленості в соціальних мережах, онлайн бізнесу, задавайте в коментарях, я з радістю буду паралельно відповідати. Бо в мене задача – це потренуватися ось так виступати вживу на аудиторію і потренуватися відповідати на питання аудиторії. Тому завжди радий адекватним питанням. Привіт, Макс. Ну, мені, <laughs> мені видно тільки себе. Слава. Слава, слава Господу. Я завжди так кажу, тому що вся слава Господу. Коли ви щось отримуєте, щось здобуваєте, ви радість залишайте собі, а славу і гордість віддавайте Всевишньому. Тоді не буде ось цього е, потенціалу завищеного, тоді не буде до вас прилітати якихось таких ось незрозумілих від життя ляпів потім, що ви гординя у вас, гординя, ви возгордилися, ви чогось дости-, досягли і такі е, гординю зловили, і потім життя вам так бах і по голові дало. Тому якби класна така порада, яку я почув, що ти коли чогось досягаєш, ти радість залиш собі, а гордість і славу всю віддай Всевишньому. Це така класна порада, і мені вона дуже подобається. Тюберс, ти мене помніш? Ну... Тому, тому це, це моя позиція. Складається дома, у себе не хвастається. Ну це таке, це маленький відступ. Але сьогодні я розповідаю про сходи цінності. Я із Білорусі. Радий вітати Білорусь. Всіх радий вітати, але я якби віщаю в першу чергу на україномовну аудиторію, тому я на українській мові говорю, і якби це моя позиція, і тому якщо вас щось не влаштовує, якщо вам не підходить, то просто якби покиньте ефір, ну, без образ, це просто моя позиція, і я виступаю на українській мові.
Це я, ні? Тюберс. Я не знаю, це у вас же якийсь нік і якась картинка, звідки я знаю, хто ви такі. Так от, сходи цінності дуже важлива тема, і їй треба приділяти дійсно багато уваги, тому що це те, що може допомогти вам. По-перше, якщо у вас будуть сходи цінності, то ви зможете рухати своїх клієнтів. Ви зможете, дивіться, коли людина не знайома, вона вас не знає, вона вам не довіряє. І їй щось продати вам дуже важко, тому що у людини немає довіри. Але якщо у вас є сходи цінності, якщо у вас є інфопродукти різної цінової категорії, від безкоштовних до дуже дорогих, то ви можете спочатку людині запропонувати щось безкоштовне, сказати: ось дивись, у мене є книга безкоштовна, почитай її. Людина ознайомлюється з вашою книгою, її, їй книга ваша сподобалась, клас, все класно. Вона каже, а що можна у вас ще купити там за гроші? І ви їй пропонуєте вже за гроші якийсь відеокурс. Людина бере і там вивчає ваш відеокурс, платить вам гроші, вивчає ваш відеокурс. Їй подобається цей відеокурс, вона хоче далі розвиватися. Вона питає, а що у вас ще є там, що у вас ще можна купити більш дорогого? Я хочу розвиватися далі. І ви їй кажете, дивись, у мене є там е, майстермайнд мій, або в мене є особисте наставництво. І ви пропонуєте людині купити це. Людина вам платить ще більше грошей, і ви її таким чином рухаєте вверх по своїм сходам цінності, допродаєте їй більш дорогі продукти і таким чином продаєте найдорожчі продукти. Тобто, якщо ви захочете ось продавати якесь своє особисте наставництво, вести особисто людину до результату, то вам буде важко незнайомій людині це продати. Але якщо ви спочатку людині запропонуєте щось безкоштовне по своїй темі, покажете, що ви дійсно класний експерт, що ви можете людині допомогти, потім продасте щось недороге, а потім вже запропонуєте наставництво, дорогий продукт, то людина з більшою вірогідністю його купить, розумієте? І саме тому й потрібні сходи цінності, щоб ви могли ось так людину незнайому з нуля провести по цим сходам цінності і підняти вже до найдорожчого свого ось цього інфопродукту і продати вже його. Там, де ті ві Man Titan. Не знаю. Тому, тому сходи цінності, вони дуже важливі, якщо ви хочете якби побудувати міцний інфобізнес, якщо ви хочете е, створювати дійсно класні воронки продажів, якщо ви захочете автоматизувати процес продажу своїх продуктів, то вам потрібні різні інфопродукти різної цінової категорії. Тому що, щоб ви могли спочатку познайомитись з людиною, запропонувати щось безкоштовне, якийсь свій безкоштовний продукт, потім продати щось недороге, потім продати щось більш дороге, а потім вже продати щось найдорожче. І саме сходи цінності, вони дозволять вам це робити, тому це важливо. І по якому принципу будуються сходи цінності? Спочатку, якби, ви повинні зробити макет цих сходів цінності. В основі цих сходів цінності стоїть результат, результат, до якого ви будете вести людину. Тобто ви експерт в якійсь темі, і ви людей ведете до певного результату.
І ви це можете робити різними способами. Найпростіший спосіб – ви можете створити якийсь чек-лист або написати якусь невеличку книгу, і в цій книзі описати людині, як вона може отримати цей результат, тобто поділитися своїм досвідом. І ця книга, вона буде коштувати недорого, тому що ви її один раз написали, один раз вклалися в неї, і потім ви туди зусилля не вкладаєте. І людина цю книгу ознайомлюється з нею, але мінус цієї книги, що людина сама повинна прочитати цю книгу, сама проаналізувати інформацію, сама, якби, як, якщо захоче, то буде там її застосовувати і, можливо, отримає результат. Але ймовірність того, що вона сама там самостійно за допомогою вашої книги отримає результат, вона маленька. Тому цей інфопродукт, він дешевий, він, він стоїть на, найни, там, на низьких якби, сходах, сходів цінності, і тому ви його продаєте дешево. Далі, чим більше ви своїх зусиль вкладаєте в цей продукт, який ви створюєте, чим більше ви туди вкладаєте свого особистого часу, зусиль, ресурсів, тим дорожче якби, цей буде інфопродукт і тим вище він буде знаходитися на сходах цінності. Наприклад, якщо ви створите вже відеокурс, він буде більш там, більше часу вам доведеться витратити, щоб записати ось ці уроки, вам доведеться більше вкладатися в ці уроки, більше оформлювати їх там, робити це все. І потім ви цей відеокурс можете продавати дорожче, ніж книгу. Книгу ви могли там або безкоштовно давати, або дешево якось продавати, а відеокурс він вже буде коштувати дорого, ну якби дорожче. Далі ви можете створити, наприклад, там майстер-клас, майстер-клас якийсь, на якому ви вже даєте там більш обширні знання, тобто ви готуєтесь, це буде певна там онлайн-подія, це буде там три дні, на яких ви будете виступати, ділитися своїми знаннями, ви туди більше вкладаєтесь, ви туди більше даєте знань, і це вже буде коштувати дорожче, ніж там відеокурс, тому що ви там будете виступати, ви там будете відповідати на питання аудиторії, ви зможете принести більше користі людям, і вони з більшою ймовірністю можуть отримати результат від цього майстер-класу, розумієте? І це, і цей продукт, він буде ще вище стояти на сходах цінності. А ще продукт такий, як, наприклад, особисте наставництво, коли ви берете людину і самі особисто ведете її до результату, він буде коштувати там найдорожче, тому що тут ви вкладаєте максимально свій особистий час. Ви ведете людину до результату, ви допомагаєте, ви кажете, що робити, ви контролюєте, ви перевіряєте, якби ви працюєте один на один, і ви туди дуже багато свого часу вкладаєте. І тому цей інфопродукт, він буде коштувати найдорожче, і він буде стояти найвище на сходах цінності. І таким чином створюється лінійка інфопродуктів різної цінової категорії, в залежності від того, скільки ви туди зусиль, свого часу, своїх ресурсів, всього туди вкладаєте. Але ідея в тому, що у підсумку ви повинні створити таку лінійку інфопродуктів різної цінової категорії. Тому що коли вона у вас буде, ви зможете потім брати незнайому людину, запропонувати щось безкоштовне, потім продати щось дешеве, потім допродати щось більш дороге і потім вже продати щось, щось дороге. І це дуже класно працює. І так це воно, воно працює. Тому так ви повинні на це все дивитися, розумієте? У мене по... ремонт почався за стінкою. Тому, тому ви повинні так на це все дивитися. Дивіться. Ну що, в принципі, основну тему я сьогодні виклав. Якщо у вас е, у аудиторії є питання по сьогоднішній темі, тобто сьогодні я доніс вам, що таке сходи цінності, постарався розповісти вам, що таке сходи цінності, що вони складаються. Якщо у вас є питання по темі сходів цінності або якісь питання по темам інфобізнесу, онлайн-бізнесу, маркетингу, соціальних мереж, проявленості в соціальних мережах, задавайте їх в коментарях, з радістю буду відповідати. Мовчать люди, щось ніхто не пише коментарі. Олексій, е, я, я просто сьогодні, в принципі, основну тему сьогодні висвітлив, <laughs> замовчав, і хоча б побачив вашу реакцію. Дивіться, чи можливо, якщо треба ще більше матеріалу, інформації дати по сходам цінності, я можу більше розжувати цю тему. В принципі, я основний такий матеріал дав, але якщо треба ще більше інформації, можу дати. І я чекаю, в принципі, на ваші питання. Якщо у вас є питання по сьогоднішній темі або, або якісь питання по темам онлайн-бізнесу, інфобізнесу, маркетингу, соціальних мереж, проявленості в соціальних мережах, задавайте в коментарях. Я думаю, що такого не трапиться. Я думаю, що так, так не буде. Дивіться, я тут е, відповідаю в першу чергу на питання, які пов'язані або з тією темою, яку я висвітлюю, або там з інфобізнесом, маркетингом, соціальними мережами, проявленістю в соціальних мережах. Якісь політичні теми я не готовий тут е, якби спілкуватись на якісь політичні теми, я не готовий там якесь особисте життя е, своє е, дискутувати на ці теми. Тому, якби, якщо у вас є питання по темам маркетингу, онлайн-бізнесу, інфобізнесу, соціальних мереж, проявленості в соціальних мережах, пишіть, з радістю повідповідаю на них. Якщо якісь питання там політичного характеру, я на них відповідати не буду, одразу кажу. Саме смішно, що я, я просто не зрозумів, або в мене сусіди ремонт роблять, або я їх <laughs> вже сусідів драконю. Тобто в мене тут бувають випадки, що до мене на прямий ефір заходять люди, там хейтери, критики, але я не розумію, чи в мене, в мене можливо, за стіною з'явився критик-хейтер, хоча я нічого такого не роблю, просто розмовляю, просто віщаю якусь тему. Ну що, у вас є остання можливість задати мені якісь питання там по темам інфобізнесу, онлайн-бізнесу, маркетингу, соціальних мереж. Якщо є питання по цим темам, задавайте, з радістю на них повідповідаю. Якщо питань не буде, то буду завершувати цей прямий ефір. Ну що, питань немає. Дивіться, як, як завжди, в кінці дружня рекомендація. Якщо вам цікава тема інфобізнесу, заходьте на головну сторінку в опис мого каналу. Там на головній сторінці в описі мого каналу є два моїх безкоштовних інфопродукти. Це моя книга «Реактивний старт в інфобізнесі. Перезавантаження», є одинадцять секретів інфобізнесу. Ви можете отримати їх абсолютно безкоштовно. Заходьте, забирайте. Це моя можливість поділитися з вами своїми знаннями. Ну що, тоді буду сьогодні завершувати. Якщо нема питань по темам онлайн-бізнесу, інфобізнесу, маркетингу, соціальних мереж, проявленості в соціальних мережах, то я буду тоді завершувати. Ну що, питань нема. Тоді сьогодні я постарався вам відповіс-, розповісти про сходи цінності. Я ще один проведу прямий ефір, ще трошки розповім вам більш детально про цю тему. Е, тому якщо ви щось пропустили, якщо, то зможете, по-перше, подивитися запис цього прямого ефіру. По-друге, я ще один проведу прямий ефір, ще, е, присвячу час цій темі сходам цінності, тому що о, це дуже важлива тема.
Василь, я, я теж радий вас бачити, теж вам бажаю здоров'я міцного, щоб ви жили довго і щасливо, і щоб все у вас було дуже добре. Е, тому що такі от питання, вони якби одразу е, викликають питання до людини. Тобто людина мені бажає негатив, е, людина бажає мені зла. Я так це сприймаю. Ну що, тоді сьогодні буду завершувати, раз, раз така справа. Тоді чекаю вас на наступних прямих ефірах. Буду радий з вами поділитися далі корисною інформацією. Чекаю на ваші питання, на адекватну аудиторію. До зустрічі, бувайте тоді.